Мої вітання, поїхали. Так, новина така. Е, Слуга народу, значить, е, народний депутат зараз від «Слуги народу» Валерій Стернійчук ем, заснував у Луцьку громадську організацію «Волинський актив молоді». І за час повномасштабної війни вивіз через е, свій е, фонд, через свою громадську організацію дохіра і трошки людей, там щось повідомляється десь дві тисячі, близько двох тисяч. Е, До депутатства в вісімнадцятому році Стернійчук очолював фестиваль «Ліга сміху» у Волинській області. Це що нам треба знати про наших депутатів. Дивимось, е, чи дійсно е, ця людина незаконно вивозила людей через свою організацію. Чи дійсно це так? Е, Ну, давайте так, я вам більше скажу, там є не одна організація, там прям ціла мережа цих організацій, які між собою поєднані, або е, він поєднаний з якимись людьми, у яких такі самі організації. Тобто там якась прям мережа, е, через яку давали гроші і через яку людей сплавляли е, хто куди. Вже не смішно нам, так? Ліга сміху закінчилась. Так, далі. Угорщина вимагатиме Закарпаття у разу поразки України у війні. Лідер угорської ультраправої партії. Боже, які вони кончені. Значить, що, я навіть не знаю, що запитувати, чи вони такі кончені, ці угорські депутати? Чи буде колись Закарпаття угорським? Угу. Хер вам на лопаті, господа депутати угорські. Наступна новина. Так, знову З С У спиздили півтора лям мільярди гривень.
Чиновники Мі- Міноборони вкрали майже півтора мільярди гривень на закупівлю боєприпасів за- для Зе Ес У. Це, ну, це, блядь, це просто біль. А, учасникам злочинної групи оголошено підозри. Та ладно, підозри! І все? А в чому їх підозрюють? Що значить підозри? Для чого це робиться, я не розумію. А чого не зразу, е, ну, голий, босий і пішов на нуль? Ну, якщо таке робиться у воєнний час. За даними слідства, в жовтні двадцять другого року фігуранти ук- уклали контракт з Міністерством оборони України на постачання сто тисяч мінометних пострілів іноземного виробництва. Така кількість повністю покриває на два тижні про- потреби фронту. І що? І де це все? Ой. Е, Значить, е, жодного постачання за передплачений на дев'яносто сім процентів контракт Міноборони не отримали. Значить, що я вам хочу сказати? Ну, е, те, що є е, підари скрізь, це ми з вами бачимо майже щодня. І таке враження, що хлопці не завдяки нашій владі, знаєте, можуть е, отримати перемогу, і вони її отримають. А вони просто всупереч всьому, вони знаходяться там і вони їбашать тих підарів, розумієте? Бо е, з тилу такі ж самі сидять, якщо що. Е, Питання в мене два. Перше, значить, е, чи це правда про е, півтора мільярди, чи це дійсно правдива історія? Ой. А, навіть більше. Навіть більше. Це перше. Друге питання в мене. А, ну, давайте так. Ем, окей, є якісь люди, які е, зі сторони виступають як е, постачальник. Але Міноборони, ну там що, вообще одне альо? Там, ну, там що, вообще не розуміють, е, коли на дев'яносто сім процентів проплачено, а нема нічого? Ну, в смислі? Тобто з цього у нас постає питання, лучик такий гарний, постає питання, е, чи є гниди в Мінобороні? О, там, знаєте, як е, стеля, яка капає, капає, капає довгий час, і так трошечки треба її доторкнутися до неї, і там просто потече, і там просто така прірва польється звідти. Отут така сама історія. Які будуть методи боротьби з гандонами в Мінобороні? І чи будуть вони? А...
Значить так, до кінця весни Міноборону чекають великі зміни. Е, половина складу буде, ну, чекають зміни, тобто, да, а інша половина буде настільки налякана, що вона навіть е, на деякий час трошки е, подзабуде, знаєте, те, що вони робили. Німецькі інженери представили бойовий екзоскелет. Екзом – це не костюм із фантастичного фільму, а реальна розробка, яка може змінити вигляд війни. І ми з вами, якщо пам'ятаєте, нещодавно дивилися те, що за два роки війна вже не буде схожа на те, що було до. Все зміниться докорінно. Німецькі інженери, костюм Екзом, чи буде він використаний? Костюм Екзом. Давайте так, з костюмом поки що біда. З костюмом поки що біда, тому що воно себе поводить, той костюм, як дитина, яка плаче, яка, коли вам треба кудись дуже швидко бігти, яка там всралася, в неї температура, водички треба попити. Тобто, ну, така істерична трошки історія з тим костюмом. Як надалі буде? Далі все буде ок, роки не за два, а за три, то буде вже така лялечка, і буде вона використана. До речі, перше використання буде не на війні, а для роботи. Або будівництво, або створення щось. Ну, це вже непогано. Так, переговори сесії України можуть відбу-, можуть відбутися у кінці року, так як, так як обидві країни дуже виснажені війною. І це що, хто сказав? Це сказав е, тодішній головнокомандувач силами НАТО у Європі Джеймс Ставрідіс. Чи правий Джеймс, чи можуть бути якісь переговори в кінці цього року? З ким розмовляти? З ким? Е, дивіться, що буде? Давайте так. Е, ніяких переговорів е, тет-а-тет не відбудеться, доки не е, втрутиться третя сторона, її ще нема, якщо що. Е, і вона зробить якимось чином дивовижним, не знаю як, так, що навіть не треба буде робити переговори, а ті срані кляті довбні, вони самі підуть на всі умови.
Бо їм буде дуже-дуже страшно за своє майбутнє, і їх дуже підведе їх царьок, і вони дуже будуть боятися за своє жалюгідне життя. Хочеться сказати тільки амінь. Боже, який промінь. Нехай так і буде. Дякую.